Такого ми від TILLY не очікували. Новинка 2025 року, від якої ми шоковані. Вам цей велосипед точно нагадає світовий бестселер, але ж ціна в 5 разів нижча. Давайте розпаковувати і дивитись разом. Ми робимо з вами це вперше. Ну, перше, вау, він дуже компактно складається, наче сумочка. А це велосипед. Міцна надійна рама, поліуретанові колеса, м'який хід навіть по нерівностях. Є капюшон, м'яке сидіння, п'ятиточкові ремені, бортики, які можна зняти, спинка регулюється на кнопочці. Ручка регулюється в трьох положеннях або ж взагалі знімається. Є сумочка для іграшок або речей мами. А для водички є підскляничок. В комплекті є дві підніжки, можна встановити як опора для ніжок або ж як педальки. Розрахований аж до 30 кг. TILLY COMBI – максимум безпеки, комфорту та стилю для щоденних прогулянок. Це наш однозначний фаворит 2025 року. Поділіться враженнями, як вам, тому що ми в захваті.